Напередодні рятувальники Волині кілька разів виїздили, щоб надати допомогу водіям і пасажирам, які опинилися в складних ситуаціях на автошляхах області. На трасі Київ-Ковель-Ягодин біля села Мар'янівка злетів у кювет легковий автомобіль і перекинувся на дах. Двоє людей, які були в авто, змогли вибратися із нього самостійно. Рятувальники поставили транспортний засіб на колеса та відбуксували його з кювету на автодорогу. А біля селища міського типу Турійськ рятувальники відбуксували із засніженого узбіччя авто аварійної бригади енергетиків. А на автодорозі Любомль-Шацьк рятувальники відбуксирували легковий автомобіль, який застряг у снігу на узбіччі. В транспортному засобі були двоє дорослих і дитина. А біля села Тарасове Луцького району рятувальники за допомогою троса витягнули з кювету вантажівку. А біля села Волошки на Ковельщині у кювет злетів позашляховик. Ним везли гуманітарну допомогу військовим на Житомирщину. Ковельські рятувальники відбуксирували авто на автодорогу.